Доброго ранку. У нас сьогодні перший заморозочок. Примерзли трошки мої квіточки, і розочки, і там он хости, і хризантемки. Не знаю, чи хризантемки може відійдуть. <laughs> Фред уже встав, вже він проснувся. Добрий ранок. Проснувся вже він виглядає, що тут робиться. Чекає, поки принесуть йому під'їсти. Сонечко вже в нас воно встає. Я хвилинку назад виходила, ще був тут у нас такий туман. Бачите, там он сонечко встає. О, таке. Щас, о, бачите, так. Качки гуси повипускали. Треба, мабуть, сьогодні трохи підрізати качок, щоб вони не худали, бо трошки вже морозець. І тут малі наші качки, тут у нас такі ще трохи срачі, ну ми з ними боремось. І дивіться, воно який туман. Чи що тут таке над річкою? Я не знаю, може за те, що перепад температури. Дивіться, воно яке прям аж сизе, чи то туман такий після сонця, чи ну я не знаю, таке якесь цікаве явище. Ну, у нас там, де ми жили, річки не було, тому <clears throat> такого я не бачила. Вон, бачите, так прям таке он там небо. Хмарки такі небо це. Тут таке вже голубеньке, бо сонечко встало, бачите. А тут таке, звісно, явище цікаве. І так, я б сказала, холоднесенько. Так що сьогодні будемо. Вон, бачите, навіть біла трава. Сьогодні будемо працювати, утепляти своїх курей. В общем, всім доброго мирного ранку і гарного, тепленького осіннього денька ще.